Щодня до рятувальників навідуються діти, учні та студенти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класі безпеки на базі виставки пожежно-рятувальної служби Де Ес Ен Ес Прикарпаття. Так, серед усіх гостей, які завітали до вогнеборців впродовж тижня, найбільшу увагу привернули до себе першокурсники університету короля Данила, що в Івано-Франківську. Адже вони саме в такому віці, коли інформація найкраще засвоюється, а що саме головне, вони зможуть правильно донести її оточуючим. Тому рятувальники постаралися по максимуму донести до студентів усі необхідні знання та навички, які допоможуть їм у майбутньому. Перед початком заходу рятувальники спростували всі міфи про те, що пожежний автомобіль може приїхати без води, відповіли на всі запитання та ознайомили з історією становлення пожежно-рятувальної служби на Прикарпатті, після чого перейшли до практичної частини безпосередньо в класі безпеки. Тут студенти змогли повторити всі правила безпеки, наочно побачити на спеціальній експозиції, що може статися, коли залишити без нагляду електрообігрівач, а також пригадали, як правильно користуватися вогнегасником та які типи вогнегасників бувають. Також рятувальники розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні в класі безпеки мені сподобалось, як розказували про вибухонебезпечні предмети. Найголовніше, що я запам'ятав, це е, не підходи, не чіпай та телефонуй сто один, коли побачиш якісь предмети.
Цікавим для студентів став тренінг з домедичної допомоги, на якому рятувальники навчили на спеціальних манекенах, як проводити серцево-легеневу реанімацію та як зупинити кровотечу за допомогою турнікету.
Сьогодні ми з одногрупниками відвідали клас безпеки у Де Ес Ен Ес. Також ми дізналися, як діяти у разі пожежі та як надавати першу домедичну допомогу. Також під час екскурсії ми дізналися, як правильно користуватися вогнегасниками і які типи є.